Вітаю! Нагадую вам, що ось така восьмикутна зірочка складається з двох хрестиків, прямого чотири на чотири і косого два на два. За допомогою такої зірочки ви можете формувати різні узори, виконуючи її по діагоналі. І виконувати необхідно кожну зірочку зокрема. Найкраще може вам знадобитися ця зірочка при виконанні ось таких різних косих узорів. Крім того, ви можете зашивати великі ділянки на тканині. Для цього вам необхідно розрахувати такий спосіб, щоб якнайшвидше зашити дану ділянку. Вишивати таку колодочку можна абсолютно різним способом, як і кожен хрестик, зокрема, кожну зірочку, так і формувати можемо за допомогою затяганки. Розглядали ми на одному з занять. І за допомогою затяганки можна досягти двосторонньої вишивки. Один з простих варіантів я хочу вам запропонувати сьогодні. Це тоді, коли ми вишиємо з вами ось отакі хрестички два на два. От так. Тут хрестичок, раз, два, три, і так по діагоналі, і вишиваємо з вами усі хрестики. А тоді зробимо протягування. Бачите? Зроблено протягування по горизонталі і по вертикалі. І ви дуже швидко сформуєте таку колодочку. Набагато швидше, ніж ви би формували кожен хрестик зокрема. Коли ви виконуєте, наприклад, протягування, то ви маєте ставати попід хрестики. Ось таким чином я показую вам. Ось таким чином. І ще, формуючи оцим способом цю колодочку, ви можете так само при формуванні використовувати різні кольори. Наприклад, тут можете вишити одним кольором, а протягування прямі, горизонтальні, вертикальні можна виконати іншим способом. Виворітна сторона при виконанні таким способом у вас буде ось така. При виконанні колодочки кожною зірочкою, зокрема, ви так само можете вишивати різним кольором вже порядочково, чи по горизонталі, чи по вертикалі, а чи по діагоналі. І у вас теж буде дуже красиво. Хай вам щастить!